Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. шістнадцятий день Адвенту переживаємо. Які слова сьогодні? Щоб ви покірно визнавали свої слабкості та підтримували одне одного в праці над собою. І дійсно цього треба вчитися, щоб визнати якусь свою слабкість перед іншим. Але молимося теж про те, щоб інша сторона не просто скритикувала, не просто принизила, але ж молимося про те, щоб ви підтримували один одного в праці над собою. І хай в цьому допоможе вам Господь Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. Гарного дня всім і до наступної зустрічі!